Якраз стався оцей великий перелом, а це дуже важко, коли ти маєш навколо себе ауру там, музиканта чи відомого музиканта, а тобі треба переключитися в зовсім в іншу галузь. І в цілому на тебе всі дивляться як на людину зовсім з іншого світу. Це така ломка, і ти розумієш, що тобі треба по-новому довести, що ти чогось вартий. Тому це свідомий вибір дорослої людини. І якщо ти мене спитаєш, а яка мета? Мета – це музеї або колекції і музеї, які я хочу залишити після себе. І от я задумуюсь, навіщо це все? Воно тільки для розвитку має бути. І при тому я ділюся з тим всім. Я не хочу, скажімо так, забрати в могилу це все. Я хочу так, щоб пасіонарність якась, яка звучить зараз в цих словах, вона лишилась в форматі музейних проєктів, музейних колекцій. Якщо не вдасться зробити якісь свої речі, я маю на увазі свої не тільки самому, а в колаборації обов'язково з всіма, хто є навколо, то максимально це можна передати в українські музеї. Бо ми збираємо зріз сучасного мистецтва, яке буде дуже-дуже цінним. Це перехідні етапи, це етапи величезних змін, як я підказав назву фільму «Спостереження шторму» про Океан Ельзи. Да? Це дуже буремні часи, які призвели до усвідомленого створення нас, як українців, які відвоюють право бути собою. І мистецтво є дуже гарний лакмусовий папірець, яке нам і через сто, і через двісті, і через триста років буде доводити факт нашого гідного існування, творчості, культури і всього іншого.